Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти понад півтисячі разів обстріляли прифронтові міста та села області. Військові ер еф гатили з ер ес зет ве, артилерії, завдали чотири авіаудари та спрямували понад триста безпілотників.
Три обстріли ер ес зе ве накрили Роботине та Малу Токмачку. сто сімдесят сім артобстрілів завдано по території Степногірська, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного, Приютного та Мирного. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
В тимчасово окупованому Бердянську росіяни використовують для нав'язування своїх наративів освітні заклади. У Бердянському педагогічному університеті провели закритий показ фільму «Маміне письмо». Участь в демонстрації пропаганди взяли колаборанти, представники окупаційної адміністрації, а також самопроголошеної Бердянської єпархії.
Стрічка містить відверто маніпулятивний контент, спрямований на нав'язування консервативних поглядів щодо репродуктивних прав жінок і пропагує втручання держави та релігійних інституцій у приватне життя людей. Цей та інші аналогічні заходи є інструментами інформаційного впливу на населення. Закликаємо критично оцінювати всі російські медіапродукти.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося одне бойове зіткнення в районі Роботиного. Водночас бійці шістдесят п'ятої бригади продовжують нищити ворожі позиції дронами.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Разом з тим, воїни спецпідрозділу Кабул дев'ять Головного управління розвідки на Запорізькому напрямку знищили три ворожі вантажівки, три автомобіля УАЗ та квадроцикл.